Сміливо казати ні корупції вчилися учні 10 класу столичного ліцею номер 100. Необхідними задля цього порадами із старшокласниками поділилися представники Всеукраїнської спеціальної колегії по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю. Під час уроку ліцеїсти вивчали причини корумпованості влади в Україні та пропонували власні методи вирішення проблем.
Urok пройшов у формі тренінгу. Він складався з двох частин – теоретичної та практичної. Спершу учні дізналися, які види та прояви корупції існують у сучасному світі. Мова йшла не лише про хабарництво, але й про так звані кумівство, блат та зловживання владою. Школярі довідалися, яке покарання передбачене законодавством України за такі злочини, та проаналізували міжнародний досвід подолання цього негативного явища. Інформація зацікавила не лише ліцеїстів.
Розумієте, корупція, корупціонер – це слово так на слуху, воно вже якось так сприймається з певною долею скептицизму. А сьогоднішній урок, він допоміг і нам, вчителям, в тому, що діти задумалися врешті-решт над тим, які корені походження корупції, які є види корупції, як можна протидіяти корупції, і що не ті, що все залежить багато і від самої людини.
Під час тренінгу між старшокласниками та гостями виникла жвава дискусія. Підлітки мали змогу пофантазувати на тему того, які заходи для подолання корупції вони б запровадили, якби були у кріслі президента. Свої думки ліцеїсти виклали у ессе. Проблема нікого не залишила байдужим.
По-перше, треба змінювати законодавство нашої країни, а по-друге, як я вже сказав, змінювати ментальність та відношення людей до корупції.
Якщо вже викрита така діяльність, як корупція, то рівність всіх перед законом, незалежно від їхнього становища в суспільстві та їхньої посади.
Майбутнє покоління повинно розуміти, які можуть бути наслідки, якщо корупція може, ну, якщо вона буде розповсюджуватися і просто держава наша буде деградувати.
Автори найкращих пропозицій отримали заохочувальні подарунки та сувеніри на згадку.
Я бачу зацікавленість дітей, обізнаність. Для 10 класу досить діти обізнані в цьому напрямку. Якщо в кожній школі хоча б раз в квартал проводити такі заняття, чи хоча б раз в рік проводити такі заняття, це принесе суспільну користь і буде вагомим для подальшого формування і сприйняття такого поняття, як корупції школярами. І в подальшому вони ж вже студенти вузів і так далі.
Колегія планує запровадити антикорупційні уроки у всіх школах України. Вони проходитимуть факультативно у формі тренінгу. Вестимуть їх юристи колегії або вчителі правознавства, для яких колегія підготує методичні матеріали.
Це не буде постійна там якась дисципліна, по якій там екзамени будуть здавати чи заліки. Це буде такий як тренінг для старшокласників у школах. Ми зараз готуємо цю пропозицію, тому що саме цю дисципліну, цей тренінг має запровадити тільки лише Міністерство освіти, науки, молоді та спорту.
А щоб їм запропонувати, нам потрібно обґрунтування і сам тренінг. Тобто ми підготуємо все, і я думаю, започаткувати таке питання, воно необхідне.
Ідею готові підтримати і педагоги.
Дітям сподобалась і форма проведення уроку, і та інформація, яку вони отримали, значить, я так розумію, що це потрібно робити, і якщо так, це пілотний проєкт, щоб запровадити серію таких зустрічей в школах в різних регіонах України, однозначно я підтримую цей пілотний проєкт, робити це треба.
Якщо Міністерство освіти дасть добро, то вже у наступному навчальному році у розкладах шкільних занять може з'явитися новий предмет – уроки з антикорупції.